Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду двокімнатної квартири у Франківському районі. Це бокова вулиця від вулиці Сахарова. Квартира має дві кімнати, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, велику простору кухню, тип опалення центральне. На кухні є пральна машина, електрична духовка і газова поверхня. Витяжка. Великий коридор. Спальня складається з двоспального ліжка. Ширина ліжка метр вісімдесят. Зашклений балкон з великою кладовою. Санвузол з ванною. Друга ізольована кімната. Сонячна. Сонце тут буває в першій половині, в спальні після обіду. Є розетки, що необхідно комп'ютер підключити до робочого столу. Прекрасний засклений балкон. Якщо вас зацікавила ця квартира, будемо раді вас побачити на цій прекрасній квартирі. До зустрічі!